Що ви грали на ньому? Файний квадроцикл. Коробка передач.
А ти на якому будеш саме? Який смішний, як, як цей, як строїтель стройки.
Самвел, розвертаємось. Пише, пише, що тут не можна робити коктейлі на квадроцикл.
Коктейлі пити не можна.
Так гарно все нас запечатали.
Вони кажуть, якщо перечеркнути.
Ми вже залі- заїхали, зараз відкриють трохи балаклаву, бо важко говорити. З цієї сторони, щоб ви розуміли, видно гору і Петрос, і Говерлу. Зараз будемо їхати наверх. У мене такий квадрик такого кольору хакі. Я зупинився, бо там на горі склизько. І два е, квадрика. Ну, коротше, мужчина їхав за рулем і, бачите, із-за того, що дуже склизько, його понесло назад, поняли? І він вбахнувся в другий квадрик. Так що тут треба дуже осторожно, особливо коли на горку виїжджаєш. Тому що важко дуже. Так що Самвел вже поїхав з Дімою вперед. Так. При...
По іншому маршруту вертатися буде.
О! Приїхали, ребята. Вже швидше.
Ми проблему на годину, але по іншому маршруту. А ви що, не могли завести машину, чи то хтось інший?
Що? Та не заводилися ми.
А знаєте, як заводити?
Уже знаю, мені ж не показали як.
Просто заводиш і торбу.
Та, та. Ну як тобі кайфанув?
А що ви це саме не варите мені кине?
Мене заглох.
Я не можу завести.
Трицик. Глянь, така красота. А що ти хочеш ще продлить?
А, а, та, та, але не по іншому маршруту.